Паводок – день четвертий. Негода на Закарпатті наробила біди на десятки мільйонів гривень. І головна загроза в гірських районах поки минула. Але нині повноводна Тиса перевіряє на міцність дамби та берегоукріплення поблизу Чопа. Після руйнувань вихідних паводкова хвиля із Рахівщини та Тячівщини дійшла до річкових ділянок на угорському кордоні.
Зараз проходить максимум по Тисі, це 1064 сантиметри рівень. Історичний був 1387 сантиметрів. Так що і максимум проходить. Запас дуже великий до історичного, тим більше, що дамби на території України, Венгрії від Саловки до Соломонова підняті.
Підняли їх у 2008 році, коли протипаводкова програма «Тиса» ще фінансувалася. За кілька років підвищили 18 кілометрів дамби. І тепер Чопу, який фактично омивається з двох боків Тисою та Латорицею, паводки пережити простіше, на відміну від більшості інших міст і сіл Закарпаття. А тут, на кордоні з Угорщиною, річки навіть на заплаву виходять спокійніше, без бурхливих потоків. Цієї дамби вистачить, аби захистити прилеглі села від стихії води. Зараз Тиса піднялася практично до піку на 10 метрів 64 сантиметри. Пік рівня води біля Чопа прийшовся на 24 листопада. Поки відкачувати надлишок нема потреби, переконують водники, хоча за рівнем Тиси стежать з особливою увагою.
На опорному трубопроводі знаходиться вода, це рівень, який знаходиться зараз в Тисі. Оце рівень води. Він ще на заплаву не вийшов, бачимо.
А з іншого боку Чопа піднялася вода і в Латориці. Річка навіть частково вийшла на заплаву. Сьогодні тут фіксують максимальні за два останні роки позначки підняття води на рівні 465 сантиметрів, тоді як історичний максимум річки – 750. І хоч, на щастя, критичних для навколишніх сіл показників не досягнуто, місцями підтоплені поля, а вода вже омиває стовбури дерев та гілля кущів. Ця велика вода Чопу та навколишнім селам не загроза, на відміну від гірських районів, де досі підраховують збитки, які наробила повінь. Там дамби, як тут, звести не встигли, а в деяких районах, де будівництво стартувало, хвилею змило почате. При тому, що Закарпаття настільки паводконебезпечний регіон, що самих лише дамб може не вистачити для повноцінного захисту.
Це не той рівень фінансування, який ми хочемо. Ми одними дамбами вже практика і 98-го показала, і 2001 року. Одними дамбами ми не захищаємося. Треба комплексний. Тобто акумулювання, трансформація стоку. Хочемо, не хочемо.
Ну, клімат змінився. Змінився, що ми бачимо, є періоди засухи.
А є паводкові періоди. Від такого зараз і потерпає Чоп. Та якщо велику воду Тиси та Латориці ще стримує дамба, то з питною водою у місті проблема. Через неспроможність очисних споруд люди вже який день без питної води. Та, що з кранів, каламутна та непридатна для вживання. Тож чисту людям розвозять спецавтомобілями вже третій день.